Всім доброго дня. Сьогодні такий клапан розподілення повітря. Хто має дафи, той знає, що там, як часто, як правило, от цей клапан виходить на пневматичній системі, виходить з ладу. От дивіться, скажу вам одразу, беріть тільки оригінал. Тільки оригінал ходить, нічого тут не пускає, все зроблено якісно. От фітінги ці всі, де заходять трубки, всі якісні, всі оригінальні німецькі фітінги оці зроблені, маю на увазі. Німеччина їх робить. Бачите, тут навіть вибита фірма. Всередині, от бачите, такі зажими під трубочки в кожного є. Тобто це клапан, як вам скажу, одноразовий. Тобто ви перед тим, як його встановлювати, подивіться, як трубки до нього заходять. Тому що якщо ви запхаєте всередину трубку, ви більше її не знімете. Треба буде міняти цей клапан. А він коштує в районі 1900 гривень. Ось такий марка Daf клапанець. Це одна частина і от з іншої частини його. Бачите?